Будинок, в якому вже півроку мали б жити люди, просто не існує. А на території забудови поросли дерева. Вкладники Ж К «Стерлінг» скаржаться, компанія навіть не почала заливати фундамент, хоча обіцяла здати будинок раніше терміну. Юристи компанії посилаються на війну та повертати гроші вкладникам не збираються. Як діяти в такій ситуації, дивіться у сюжеті.
Будинок мав здатися в першому кварталі двадцять четвертого року. Планували заїхати, вони обіцяли раніше здати, вони казали, що будинок невеликий, вони побудують його швидше, тому ми навіть планували трошки раніше заїхати. Як ви бачите, пройшло вже два з половиною роки, років, а, а все ще немає навіть фундаменту.
Олена разом з чоловіком купували квартиру, коли дівчина була ще вагітною, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за тиждень до початку повномасштабної війни. Зараз пара має дворічного сина, проте і натяку на житло на будмайданчику немає. Подружжя планувало водити сина до садочку поряд, та натомість і досі орендують житло. Забудовник все виправдовує війною, мовляв, зараз ніхто не будує. Дівчина просила повернути вкладені гроші, та і коштів у компанії теж немає.
Вони прикриваються тим, що в нас зараз повномасштабне вторгнення, війна. І скільки я туди не ходила, вони постійно кажуть, війна закінчиться, тоді почнемо будувати. Або чекаємо більш сприятливі умови. А які це більш сприятливі умови, не зрозуміло. Коли у лютому двадцять другого року вони розпродали квартири у Ж К «Стерлінг», одразу ж десь в березні-квітні, точно не скажу, вони здали секцію «Континента». І я так розумію, що вони витратили кошти на те, щоб нормально здати Ж К «Континент». І в них зараз просто немає коштів, щоб побудувати цей будинок. Але це не наші проблеми, правильно?
Наша знімальна група намагалась зв'язатися із компанією протягом тижня, та відповіді так і не отримала. Ба більше, номер відділу продажів Ж К «Стерлінг» не працює. Натомість ми намагались отримати коментар у самому відділі продажів, та й там від коментарів відмовились.
Я вам зателефоную, якщо вони скажуть там, що вони готові там поспілкуватися з вами, наприклад, там завтра чи
Да, да, звичайно.
завтра у нас субота, там, там, там понеділок.
Олена ж тим часом звернулась до адвоката, аби бодай повернути вкладені кошти і придбати таке необхідне їм житло. Юристи пояснюють, війна – це дійсно форс-мажорна обставина, проте це треба довести юридично і надати відповідні папери кожному вкладнику.
Коли а, виникає питання форс-мажору навіть в період дії воєнного стану, то форс-мажор в кожному конкретному випадку потрібно доводити. Немає загального форс-мажору для всіх. Тому в даному випадку відповідь, що ми не можемо вам а, Добудувати об'єкт, який ви придбали згідно договору і заплатили за це грошові кошти, вам не буде переданий на підставі форс-мажору? Ні, така відповідь є незаконною, необґрунтованою, і навіть якщо такі є обставини, то їх обов'язково потрібно доводити. А згідно умов договору, об'єкт має бути зданий в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році, тобто уже срок здачі пройшов. А взагалі будівельна компанія не те, не те, що затримує будівництво, а взагалі будівництва немає, навіть фундаменту немає. Тому ми розуміємо, що навіть найближчим часом, найближчі роки об'єкта не буде. Згідно умовам договору, розірвання договору в двосторонньому порядку можливе лише коли є воля двох сторін, які укладали даний договір, і тут обов'язково буде повернення грошових коштів сплачених. Але будівельна компанія не йде на мирне врегулювання даної ситуації, тому ми маємо намір наразі і готовимо документи для звернення до суду з позовними вимогами про розірвання даного договору, про те, що будівельна компанія сплатила штрафні санкції. А також обов'язково будемо вимагати сплачення і моральної шкоди.
На подружжя тепер очікує тривала судова тяганина, аби повернути вкладені тридцять п'ять тисяч доларів. Олена шукає також і інших вкладників Ж К, аби подати ще й колективний позов про шахрайство, адже фактично у людей взяли кошти за квартири, які поки ніхто навіть не планує будувати. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.